Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка з темою «Зверніть увагу». На що саме? Зараз побачимо. Так, давайте. Так, зверніть увагу, в особистому житті за вами дехто спостерігає. Людина приховує свою зацікавленість до вас, це чоловіча енергія йде. Людина навіть не хоче, щоб я описувала його, бо, знаєте, ховається трошки, трошки ховається. Дивіться, за спиною у вас якось так, ну, знаєте, от поки... Так, чого замовчала, бо я намагаюсь зрозуміти взагалі, ви знаєте цю людину чи ні. Бо тут якось так... Ні, ви не бачитесь, от так от ви не бачитесь. Це людина якось вас видивляється десь, ну там, наприклад, ви десь ходите, бачить вас, ви там, наприклад, десь ваші світлини викладаєте, дивиться на ваші світлини. Тут якась ситуація. Дивіться, або людина під знаком зодіаку Овен або Телець, людина трошки вперта, людина себе не виказує, бо ну, якось його висміюють, хтось з його оточення знає, що він, ну, ходить, мріє про вас, але його висміюють, що да, ну, на хіба ти їй потрібен? Ти що? Бо він молодший за вас. Він, ну, так, значно, знаєте, це не рік, не два, це трошки більше, ніж рік-два. <laughs> Не можу сказати точніше, не показано мені. Але показано, що є різниця, ну, вікова різниця є. І йому кажуть, що вона не прийме тебе, ти їй на хіба такий потрібен. Ну, тепер ви знаєте, <laughs> зверніть увагу, що вам з тим робити, ну, не знаю, <laughs> мабуть, що нічого. Просто чомусь важливо, щоб ви це знали. Ну, може, йому б хотілося б насправді, щоб ви то знали, але ж не наважується вам зізнатись. Так, далі дивимось. Для когось з вас дуже важливо прояснити ситуацію, ну, з родиною щось, з родиною, з оселею пов'язане. Тут щось До чого треба докласти зусиль. Само по собі воно не вирішиться, воно тільки буде погіршуватись. Це, знаєте, як ну, якісь такі справи, мені подвір'я показане, мені показані якісь птахи ходять там по подвір'ю. Це як, знаєте, наприклад, якась батьківська будівля, і вам треба там щось або полагодити, або там якась невідомість є. Не можу розгледіти, чого вона стосується. Треба щось, ну, як швидко вирішувати, знаєте, не треба затягувати. Бо воно, ну, воно псується час від часу, і воно як, ну, треба реагувати. Потім, дивіться, ось тут от чоловік та жінка, щось між собою вони не можуть домовитись. Якісь, воно як в особистому житті, але більш як ділові стосунки. Ну, це не кохання, це не якісь там романтичні стосунки. Ні, це якісь там справи, які треба довести до кінця, вирішити між собою, але є такі невеличкі тут але. Різні погляди і різні можливості в людей. Тобто один або одна може швидше вирішувати питання, бо є для цього ресурси. Інша людина не може так швидко вирішувати, бо ані ресурсів, ані бажання, якщо чесно. Але вступити, ну там сказати, ну тоді бери і вирішуй сам, самотужки і взагалі займайся цим сам, бо я відмовляюсь. Ні, такого тут теж нема. Так, і треба, ну тут як прискорюватись треба. Ну, знаєте, одна людина поспішає, а інша тягне взагалі в інший бік. Потім зверніть увагу на перспективи, вони більш як для чоловіка, 30 цифра мені тут показана, і Ну, як від 20 до 30 ці перспективи, вони будуть, ну, можливо, буде там щось робити. Ну, скажімо, там від 20 до 30 числа, або від 20 років до 30 років. А потім вже як повернутись туди буде неможливо. Ну, в цю справу, в ці можливості, в ці перспективи. Тож, якщо, ну, я впевнена, що от хтось з вас зараз розуміє, для кого йдеться інформація. Тож, якщо є бажання, то треба вже зараз. Тут з кимось треба спілкуватись, зустрічатись, обговорювати якісь справи. Тут є як ланцюжок подій. Тут, наприклад, ви там щось вирішуєте для себе, або там ваш син, ваш чоловік, ваш брат, там для кого це йдеться інформація. Людині треба вирішити і треба як поступово от по цьому ланцюжку подій йти. І там 1, 2, 3, 4, як 5 подій буде, ну як розкладено буде на 5 подій. Ну, тобто такими якимось як періодами. Ця ситуація буде виконана, зроблена, і вона там надалі дає можливості там подальшого просування по життю людини. Це більш як ну, якісь там робочі моменти. Ну, там, наприклад, треба вивчитись там на якусь професію і далі вже працюватиме людина. Чи то, наприклад, там треба певні кроки, там, може, людина відкрива своє діло. Треба якісь певні кроки зробити, щоб воно запрацювало, щоб можна було його, ну, там, подальше там, якось там представляти. Ну, я думаю, зрозуміло, про що йдеться мова. По роботі або соціум. Дійсно, тут ситуація для когось з вас, вона буде, ну, така, знаєте, буде за що похвилюватись. Бо тут як конкуренція, як, знаєте, от ніхто не хоче посунутись. Ну, там, в якійсь такій ситуації знаходитесь ви, або ви будете спостерігати за кимось. Ситуація, коли ну, впертість дуже тут важлива. Але одна людина має сенс в цій всій впертості, а інша людина от просто вона вередує, так скажімо. Потім наступальні дії, вони стосуються більш, ну, розумієте, чого, від нашої сторони посунемо наших там ворогів, дурнуватих тих сусідів. Але дивіться, вони то опір будуть чинити, вони Наших рятувати буде тільки те, що у них не всі розумні командири, ось так. Оце буде рятувати. І не всі як вчасно отримують інформацію. Там наші зможуть просунутися в деяких позиціях тільки завдяки тому, що вони там, вони як, вона йде їм якимось чином як зашифрована та інформація. І вона невчасно прийде. І поки вони будуть її там вчитуватись в неї, ну, розшифровувати, наші встигнуть вдарити. Це добре. Це таке, ну, я тут ніякі направлення не озвучую, хоча я бачу, які направлення, але нічого не озвучую, тож нашому ворогу це не допоможе. Навіть якщо вони там почують це, бо фронт у нас великий. Так, далі дивимось. І це більш інформація, яку я можу озвучити саме тому, що вам вона потрібна, вам потрібно таке зараз почути, бо воно як нібито буксує там десь щось на місці, нічого не буксує, повірте. Так, далі. Ось тут ситуація, коли будете на когось ображатись, це по роботі у вас така ситуація з кимось складається. Тут і чоловік показаний, і жінка показана, але, ну, ви, як знаєте, от не на одну людину тут образитесь. І, ну, так, такий свій характер покажете, що там люди так трошки розійдуться і будуть намагатись вам на очі не потрапляти. Якась ситуація оця, вона протягнеться до 30 числа у вас. Це може бути навіть от як на місяць, знаєте, от як... Ну, тобто я зараз дивлюсь вже майже кінець місяця, але ж ви можете цю філіжанку відкрити для себе в будь-який день місяця. Тож до 30-го, ось так. Так, давайте подивимось, що тарілочка покаже. Виконання гарне, яке дає жінці, ну, знаєте, як, ну, інформацію. Через це виконання жінка Отримує для себе інформацію. Розійдуться від неї двоє людей, чоловік та жінка. Знаєте, не сподобається те, що ви в цій ситуації, як, знаєте, ну так, верх отримуєте. Так, і ось тут от цікава ситуація. От про якийсь корабель мені показують, будуть новини, буде якесь виконання. Я не можу сказати, як воно. Тут такий корабель, воно не зернова угода, він якийсь тут як військовий. Щось вони прогавлять з цим кораблем, сусіди наші. Так, і ось тут от жінка якісь зміни для себе робить, це як бажання якесь своє виконує. Омріяне, знаєте, от коли давно вже якесь у вас бажання є, але ви себе як стримуєте. І от нарешті ви собі кажете: та ні, ну можна, ну я зроблю, ну чого я чекаю? От коли буде той самий слушний момент, ні, роблю зараз. І дійсно, от, знаєте, зробите. Це дійсно буде для вас чимось таким значущим. Так. Угу. Ну, добре, це я вже замовчу, це нехай тільки воно вийде в наших, бо це дійсно будуть зміни гарні, помітні. Нехай роблять. Помолімося за наших хлопців, щоб у них все було добре. На цьому все. На цьому дякую всім, хто дивився. Дівчатка, дуже-дуже вам всім дякую за ваші вподобайки і за ваші коментарі. Я все читаю, і мені дуже приємно, коли ви мені пишете те, що ви пишете. Дуже вам дякую. Всім бажаючим бачити ще такі відео, не забувайте підписуватись, не забувайте ставити позначку, щоб вам приходили нагадування про відео, бо я їх намагаюсь знімати кожного дня. Тож побачимось з вами в новому відео. Бережіть себе, нехай все буде добре і у вас, і у вашої родини. І все буде Україна обов'язково. І ми ще на крок, на день ближче до нашої перемоги. Побачимось, всім пока!